Віталій Віталій Шахів грає проти Зані Пікл. США, рейтинг тисяча сімсот дев'яносто вісім. Французький захист від Німцовича. Ну, ти даєш. Чи ферзем взяти? Не хочу. А лінія С буде відкрита. По можливості. Хоча там так. Трошки неприємно. Трошечки. Але чорні поля, якщо зараз. Так, так, чи що? Хоче же п'ять піти. Слон Д два, Ж п'ять, сюди. Сюди. Ж п'ять, так. Шах зразу міняє ферзів. Від, відразу, да? Як з тобою пограти? Ну окей, давай своє Ж п'ять. М? М. Може тут хоч пожертвуємо тобі пішака?
Чорне поле суперник віддав свого, тепер у нього слабкі чорні поля. Хоча він може зараз просто тут задавити мене. А, понятно. Тут взяли там шах йому, тому він цьому його, йому, його, їм. Дуже це подобалось. М-м. Треба позицію трошечки покращити. Для своєї фігури. Якщо він може поміняти, да, зараз? Ні, давай тоді ми на тебе нападемо. Щоб ти тут же чотири не зіграв, не поміняв нам ферзів. Давай без цього. Давай без цих фокусів. Я можу тут і фігуру віддати насправді. Угу. Бачите, як, як лізе мінятись. Так, так, так. Якщо так, так, то так, да. Фігуру придеться, мабуть, віддати якусь. Ну і що? Може навіть дві. Love me, love me, to do do testos, res, testos. Ту ту ду ту ту ту. Коня, звісно. Слон тут теж гарний чувак, але кінь нам знадобиться. Що я шах не дав? Ну ти даєш. Побачу тільки зараз. Треба дивитись на всю дошку, а не просто оце, оцей квадрат дивлюсь і все. Відкрий очі трохи. Ех, погрожує небезпека з жэ шість. Суперник захистив це поле, також не дивиться на всю дошку, як і я. Ми з ним граємо в одні шахи. Так, якийсь є хід, але... Слухай мене, чи що? Так. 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 Ні.
Нормально, тут під білі поля ставати не бажано. Не бажано. Кого ми залишимо? Слона чи коня? Чи суперник зараз здасться? А, сюди взагалі так, шахом навіть. Жорстко. А, тут чорнопола, звісно, залишимо тут. Буде мат йому. Ну, все-таки так ти вирішив грати зі мною. Добре, заберу туру. О, пф, ферзя. Не буду видумувати. Дякую. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. вісімдесят два на шістдесят п'ять. Хиба була, три помилки було. Різко суперник багато ходів пішаками робить. Коли грають проти вас гамбіт, то бажано, звісно, тільки ходів пішаками не робити. Бо ви і так відстаєте у розвитку, ще граєте не фігурами, а пішаками. Да, сильний хід, знайшов гарний маневр по білим полям, суперника слабкість тут. Ну, після ходу еф п'ять, джі п'ять. Королівський фланг послаблений геть. Слон бе чотири, звісно. Звісно. Але і це є непогано, насправді. Да, тут йому треба було все ж таки вже взяти цього нахабного слона, який стоїть під боєм. Можна було забрати, якщо б я боявся сильно. Ферзь еф сім був. Закінчуючи маневр по білим полям, да? Чик-чик-чик. Десь ми хочемо, мабуть. Окей. А, слона не можна вивести під боєм. Ферзя, може, хочемо повернути в гру. Тура це один. Туру підключаємо. Знову десь ми йдемо сюди. Тура це сім. Захоплюємо сьому горизонталь важкими фігурами. Міняємось, міняємось. Знову не можна вийти ніким. Всі фігури запатовані, наступна тура приходить і тут все втрачається. Такий простий план. Ендшпільний.